Слава Україні! Так, і ще хотів би нагадати про петицію, про збір голосів. Збір голосів триває, часу залишилось не так довго, тому, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі в першому закріпленому або в першому закріпленому коментарі. Перейдіть, підпишіть про присвоєння звання Героя України Афанасенко Костянтину, побратиму батька, який віддав своє життя за Україну, за наш захист. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйте. Я думаю, що це е, мінімум, який ми можемо зробити для полеглого захисника. Дякую всім тим, хто вже підписав, і прошу вас, е, підписуйте, е, хто ще не підписав. Е, також прошу поставити лайк, залишити коментар у цьому під цим відео, щоб воно набирало більше переглядів, щоб більше людей бачили і більше людей підписали цю петицію. Дякую всім за увагу. Давайте зробимо, бо часу там зробимо це, бо часу там залишилось зовсім небагато. Дякую всім за увагу. Слава Україні! двадцять четверте травня сьогодні. Значить, що я роблю? Трошки пересіваю кукурудзу. Пересіваю по пшениці, по пшениці, бо виникли в мене тут певні питання з посівом. По-перше, що хотів густоту висіяти тут шістдесят дві тисячі, а висіяв десь п'ятдесят п'ятдесят дві через один момент на сівалці. І дивився, дивився я за цим всім, спостерігав, порахував, он поле в мене також посіяно. Там теж норма приблизно така сама склала. Ну, зараз я туди переїду, ближче покажу. А чого пересіваю? Ось дивіться. Раз, два, три є. Метр нема, одна є. Сантиметрів вісімдесят нема, є, є, є. І отак воно скрізь. Ну, тут ще більш-менш адекватна ситуація. Я так дивлюся, вдаль рядочки якісь стріляються, пишуться. То подивився, подивився, подумав. Ось шматочок отакий вирішив залишити. Проходить сівалки, ну, невеличкий. Чисто для чистоти експерименту. Чи правильне було рішення стосовно пересівання і, в общем, подивитися, поспостерігати. Ну, подивитися, ну, дивіться вже, яка кукурузка. Раз, два, три, четвертий листочок лізе. Гарна кукурузка, але ріденька. І не знаю, я так дивився, ця густота, чи вона дасть якийсь там, ну як, вона то урожай якийсь дасть, але чи він мене Задовольнить. І того вирішив е, поекспериментувати для себе і вам показати, що вийде з отакого пізнього пересіву кукурудзи. Ну, хоча як пізнього? В залежності від погодних умов, звісно, що буде далі. Можливо, він ще й виправдає себе цей посів. Значить, е, пересіваю, так як пізній посів, трошки густіше роблю, десь шістдесят п'ять тисяч на гектар. Так. Ну, ось така картина. І воно, отут решток більше, отут пшениця краща була. Тут решток взагалі багато. І тут кукурудза ще рідше стояла. Є таке, що і два метри йдеш, а кукурудза немає. Ось оце тільки я дивлюся. Бачите, тут десь вона повинна була бути. Її. Ось. Ось де є, ось є, ось вилазила. Значить, зараз я це все діло посіяв. Тут менше, ось бачите? Ось вилазило. Тут нема, нема. Лобода. Ось де, ось. Це може рядочок якийсь кращий. Ну, рахував тридцять три тисячі, якщо є, то добре, тут густота кукурудзи. Того й вирішив пересіяти. Було б хоча б сорок. Чи посіяв я хоча б ті самі шістдесят дві тисячі, що планував з самого початку. Я б її залишив. А так, а чого ж е- зараз стосовно посіву скажу, чого така фігня вийшла. А чого сходи такі погані? Бо не вмик-, ну, не опустив очисники ряду. Сіяло, виходить, значну частину просто в рештки соломи. І виходить воно в цих рештках, де зверху поклало, де кудись в солому запхало. І воно таке непонятно, щось пробувало, пробувало, не дивлячись на ці дощі, що в нас пройшли, а в нас після посіву випало, не знаю, міліметрів шістдесят-сімдесят, тобто волога була. І воно все одно не дуже так зійшло. В общем, що, пересіяв, подивимось, що з цього вийде. Як думаєте, що вийде? Я думаю, що щось вийде. Щось вже посіяв, значить щось вийде. Е, край теж. А ні, тут край я, виходить, пересіяв. З того боку край залишив над дорогою. Того, що ну, край такий був більш-менш в адекваті. А чого ж у мене виникла проблема з посівом? Я думав, що через те, що насіння крупне. Бо воно дійсно крупне. Мішок вага тридцять кілограм. Ось бачите, гран шостий. Ось, до речі, якість посівного матеріалу вніс. Ще раз покажу.
Їм треба над цим дуже добре попрацювати. Бо із-за цієї херні я, мабуть, на слідуючий рік мені скуплять не хочу. Так, де вона тут? Ага. Ось дивіться. Оцей цепок я кинув мимо зірочки, здається. Ось. І настройка норми висіву пішла по одному місту. Воно сіяло, кидало такими цими. Ну, в общем, ну, розстановка то ще куди не йшло. Норма п'ятдесят два, і сходи були такі собі. Оце із-за того, що цей цеп не попав на оцю зірочку, получилась така херня. Оце зараз сіє тут друга зірочка і там друга. двадцять зубів, двадцять сім, оце десь шістдесят п'ять тисяч на гектар норма висіву. Ну, земля сира, під рештками взагалі. Ну, зате вже, ну, така, більш-менш тепленька. Під рештками то ще трохи прохолодніша, а там, де чорна, вже взагалі гаряча. Так, посіяв я, значить, її десь тут, цю кукурудзу. Сіяв сантиметрів десь, не знаю, до чотирьох. А ну, знайду чи ні. Ну, в общем, рився, дивився, сантиметрів до чотирьох. Подивимось, що з цього вийде. Так, і оце ж виходить, норма в мене впала, в рештках сходи були гірші, ось по краю, думав залишить край. Якось спочатку тронувся, думаю, що з ним гратися. А тоді, блін, ну такий край непоганий. Жалко, ну цей перед цей пересіяв, а там залишив. Подивимося, край чого краще сходи, оброблений був. Край був оброблений. І по рештках, значить, теж розподіл решток під час молодьби був такий собі, через то вийшла така ця. Тут пшениця шістдесят три центнера урожайність була. Ну таке, подивимось, в общем. Тут пересіяв, такого десь до чотирьох гектар у мене вийшло. А ще поле залишилось теж з такою нормою, тільки поле оброблене після кукурудзи. Ну та теж там вийшли моменти, нюанси, зараз підійду, покажу. Так, ось дивіться, край. Теж кукурудзка тут досить така непогана, гарненька. Ось така вона. Ну теж ось пропуск, ось бачите? Раз, ось. Ну, з метр нема. Далі ось дві є, сантиметрів сімдесят, дві є, сантиметрів сорок-п'ятдесят. І оце воно отак. І по рештках сходи були ще гірші. Ну тут край якось, не знаю, рядочки стріляються, пишуться, залишу. І поле теж дивився, дивився, е- дивився, дивився.
Така сама розстановка через отой цепок вийшла в мене. І плюс ще, що тут вийшло не дуже добре, частина насіння благополучно е, згнила, не було схожості. Ну, е, який якість посівного ви бачили? Якщо попадаються отакі шматочки насіння, плюс е, частина отут рився, вона, можливо, тут, ось дивіться, тут ось раз, два є, і ось пропуск більше метра нема. Вона, можливо, тут десь, ну, та неможливо, а тут по-любому було насінинка дві на цьому відрізку. Але воно, ну, я рився, рився, воно згнило. Тобто тут насіння я інсектицидом обробив, посіяв, і вийшла от така історія. Ну, теж на сьогодні не знаю. Оце дурна думка в мене є, може стати, так хоча силос тоді буде. Думав до, на мінімальну норму виставити висів і заїхати сюди посіяти. Але дивлюся, мабуть, то буде така історія. Ну, теж ось дивіться, нема, а ось дивіться, раз, і ось ще дурне і лізе. Воно ще який момент був е, по схожості отут ось саме на цьому полі. Я його сіяв останнє в себе. Ну, ці ділянки і оце поле. І тут що вийшло? Е, я його посіяв і буквально через декілька днів похолодання дощі пішли. І ну, насіння, яке нормально попало в вологу, ось бачимо, бачите, воно посходило. А було тут таке, що е, обробіток тут не дуже якісний і частина попала в сухе. Пройшли дощі, і воно почало проростати, почало проростати не вгору, ну, почала ключка йти вгору, а тоді розворот і вниз, такий гачок був. Ну, я такого, якщо чесно, ще не бачив у кукурудзи. Ну, отут не знаю, чи була вона десь та насінинка, чи не була. Тобто було таке. І виходить, е, от те, що я кажу, згнило, воно попало в сире, але воно не зійшло. Воно просто згнило. Того, що роз, розрих, розриваю, знаходжу його, воно не з'їдене нічого, а давлю отак, і просто воно роздавилося і все. Отака історія у насіннєвому матеріалі в Нісовському теж присутня, на жаль. Ось дивіться, бачите, це, мабуть, більш за все цей крючок, що я кажу, що його крутило і воно ось тільки-тільки вилазить. Е, порахував, тут вчора ходив густоту, ту, що є на зараз, оце ось. Десь тридцять три тридцять п'ять тисяч, конкретно по цьому полю. Е, зваживши всі за і проти, е, враховуючи сроки пересіву і тому подібні речі, і якщо б пересівати, то пересівати би її б або соняшником, або соєю. Але тут, наскільки я знаю, е, обробіток був проведений мезотріоном на цьому полі. І того, і того.
Можна пересіяти і попасти ще трошки. Ну, ось бачите, тут немає ось. Хоча, можливо, десь тут ще якийсь отакий екземпляр, який крутило, викручувало, і він десь тут може зійде. Ну, порахувавши знову ж таки всі за і проти, тридцять п'ять тисяч, я надіюсь, тут густота буде, то вирішив залишити його і подивитися, що з цього вийде. В принципі, е, да, густота, можливо, для якихось там великих результатів, типу десять тонн е, отримати, ну, не отримаєш ти при такій густоті. Але ж, але ж затратна частина, плюс незрозуміло, що в нас буде по опадах на цей сезон. І того, ось бачите, вилазить з-під качанчика. І, ну, і воно ще, бачите, ще може рештками щось десь отак придавило, прикидало кукурудзяними. Може бути ще й таке. Але те, що вилізло, значить, це сильне насіння. Сильне насіння, яке повинно дати результат. Я так думаю. Ну, рядочки стріляються, рядочки пишуться. Кукурудза ось теж раз, два, три, четвертий листок лізе. Кукурудзка не дуже велика. Ось бачите, теж такий екземпляр виліз, довго вилазив. Але виліз. А якщо він виліз, значить у нього є жага до життя. Якщо в нього є жага до життя, то він планує показувати результат. І того в мене є досвід там збирання урожаю там десь п'ятдесят тисяч густота, і урожайність, ця густота показувала там в районі дванадцяти тонн з гектара. Ну, то балка була. Це то не балка. Такий бугор невеличкий. Так, значить, на днях тут планую спрацювати цим а, уже страховим гербіцидом. Частину поля спрацював. Значить, теж вийшло в мене один такий момент, нюанс провтик, зараз покажу. А, працюю я зазвичай, це у нас аналоги Пріме два чотири Д Флорасулам і Нікосульфурон АХТшний, Десулам і Вілафорт. А, для, значить, про клопіраліт, купив я ще клопіраліт для бакової суміші. А, по цьому полю є осота, а ще по одному є амброзія. Про, ну, бур'яни, проти яких він ефективний. І значить, дивіться, ось я вже дійшов, це край, да, проходив. Додав Хармоні і дивіться, що Хармоні зробило. Ось раз, ось два, і ось прижарило, як бачите. Ну, воно вже відходить, ось цей листочок виліз трошки дужче, цей росте. Якоби отримала ця кукурудза такий фітотокс. Ну, не знаю. Я не знаю, що там буде чуть у мене з цим вітром. Таке дме, що це просто жах. Значить, Ось бачите, можливо, ще вона, бо е, я її оприскував кукурудзу ж першого посіву. І хотів, заряджав оприскувач на оте ж поле, що градом підбило. Після граду я не захотів їй давати стресу ще одного гербіцидного. Вирішив почекати. І залишилось в мене на ті три гектари. Приїхав сюди, ж оце по колу поле обробив і там клинчик трошки. І це ось вийшла така історія. Ну, вироста, отроста, отходить. Тобто, більш за все, вона отримала просто фітотокс і все. Раз, два, три, четвертий листочок. Тобто на закладку качана воно, по ідеї, маю надію, не повпливає. Не повпливає. Ну, а так побачимо. Плюс, можливо, вона ще буде тут у нас по, е, по два качана, якщо рідкий посів, таке може бути легко і просто. Ну, буде спостерігати таку густоту і вам показувати. Якщо літо буде жарке, то ця густота буде в плюсі. Якщо будуть опади, ну, дивився результати дослідів, то е, різниця урожайності між е, сорока тисячами і сімдесятьма урожайний рік складало орієнтовно дві тони. Тобто на сорока тисячах там дев'ять і два урожайність була, на шістдесяти-сімдесяти тисячах там одинадцять-дванадцять, залежно від гібриду. Так що, а пересівати її зараз, що ми мінус посівний треба ще, плюс втрата урожайності на тому, що запізнілі строки посіву, да? І плюс е, ну, затратна. Що буде по цінах, хто знає. Якщо буде, знав би, що буде ціна там умовні вісім тисяч, то на гектар, то може й пересіяв би, і то не факт, що допоможе. Ну ось, в мене такий експеримент буде, поле пересіяне і поле залишене, густота однакова. Тобто тут буде шістдесят п'ять тисяч, ось як посходи, тут буде густота тридцять п'ять, ну плюс-мінус. Бо з того, що я дивлюсь, таке ще десь якісь пару екземплярчиків довилазять з того, що я ходив. Ну таке. Так, все, насіявся, їду додому на базу.